Коли можливий переговорний процес? Бо якщо запитати українців, то всі ми хотіли б миру, ми хотіли б миру і перемоги, і кордони 91-го року, і щоб ця війна закінчилася якомога швидше, щоб вона ніколи не повторилася. Рано чи пізно переговорний процес почнеться. Але, як на мене, треба усвідомлювати, коли він має для України початися. Він має початись для України з позиції сильного. Зараз у нас паритет 50 на 50. Зараз у нас позиційна війна. Зараз не ми їх не б'ємо, не вони нас не б'ють. І воно затягнулося вже на місяці, і ще може на багато місяців затягнутися. А от якби західні партнери дали нам зброї не стільки, скільки дають, а стільки, скільки нам потрібно, потрібно зняти всі обмеження по використанню зброї. Коли ми їх поб'ємо і відтіснимо хоча б, ну, суттєво, і тоді ми з позиції сильного, можливо, можемо сідати за стіл переговорів, маючи свою позицію і маючи ворога ослабленого, який програє.